Конфлікт між мешканцями двох будинків триває вже півтора року. У підвалі будинку номер 33 по вулиці Решетилівській знайшли прихисток з десяток котів. Жінки з сусіднього будинку їх підгодовують. П'ятницю му йшов на роботу і замітив, що котів немає, Хоча втрим вони завжди були і получали їду. Вот. і всі окна подвала були замуровані. Они пустили мене в этот подвал, підвал. что я там обнаружила. Я обнаружила п'ятеро взрослых особей і четверо котят. Наталія та Людмила змогли забрати з підвалу лише одне кошеня, і його вдалося прилаштувати у родину. Інших не змогли впіймати. Як розповідає Людмила, ввечері вони домоглись, щоб відчинили два виходи з підвалу. Єли добились, відкрили дві дірки. дело в тому, що Открили ті дірки, які вона сказала, і вони все одно ні тут доступу котятам ні покорміть їх, ні ни... випустити оттуда. Кошенята вибирали з підвалу через трубу, але її задули піною. За словами жінок, це зробили, щоб тварини не пошкодили обладнання. Ми так на навіровочки їм спускаємо їду, і вони це все с'їдають. От потім я прихожу, пустая коробка. От, потому що вони не могут отсюда Ми просимо е -е, председателя поставити какую-то планку, щоб вони могли очень глибоко поставити, щоб вони могли вилізти. Ба більше хтось отруїв двох котів, які можуть вибиратися з підвалу. І в середу пройшов вопиющий факт. Ми ввечері, коли вийшли кормити животних, ми обнаружили мертвих котів. А травля ви спустились від возле возлідома на Лужайці. голова правління ОСББ Решетилівська 33, у телефонній розмові зазначила, що сама шокована вбивством пухнастиків, бо у неї теж є чотирилапі, яких обожнює. Якщо вони були отруєні, це не факт, що вони тут, вот, здійснювати нашого отруєні. Можливо, вони десь гуляли і прийшли сюди, тому що десь їх корня Тому Отравлення котів – це нікаві. У той же час деякі жителі будинку не в захваті від проживання тваринок у підвалі. Проте говорять, отруєння котів категорично засуджують. То якщо хтось хоче розводити котов, пускай він тримає у себе вдома. В Я yeah. ніколи не обіжу котов, винесу їм і покушать yeah. і все. Але yeah. таке количество розвести котів, як у нас, це виходить під моїм балконом теж. Це просто неможливо. Они сидять, вот соседка на першому этаже со второй квартири, так вона говорит, я не могу відкрити окно, тому що мені воняють кошачьей мочой. Кожен іде, ну такі любители животних, я теж люблю животних. Кожен кида пакетик туди, той м'ясо кине, той холодець. Я як поліз туди перший раз, я чуть в обморок не впав. Там скільки гадостей. Я скільки пакетів, я бак забив. Я б не я цілий день там. Наталія написала заяву до поліції щодо отруєння тварин. Хочу звернутися до тим, хто писав мені в Фейсбуці на мой відповіді, що я відвожу на прасліну, я, скажімо так, у мене немає фактів, є факти. Факт замуровання животних, є факт того, що котята до сих пор в підвалі без їди, без води. І є факт того, що животних отравили. нікого не обвиняю, але нужно розбиратися. Усі сторони конфлікту зійшлись на тому, що котів треба стерилізувати, але спочатку їх треба відловити у великому підвалі. Анастасія Васько Олексій Солов'янов, Дніпро Тіві.